Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада, і сьогодні ми з вами а, дізнаємось багато-багато чого нового та корисного саме про ось цю сироватку. Сироватка для обличчя, ліфтинг та пружність. А, вона використовується, вік її п'ятдесят п'ять плюс. Якщо ви її замовите, вона прийде вам у такій ось коробочці, але вона буде затягнута тоненькою слюдою. Слюду я зняла для зручності, для того, щоб вона вже була відкрита. Сироватки ми маємо тридцять мілілітрів. Відкривши її, ми побачимо відразу інструкцію, як завжди, так, до кожного продукту із лінійки ен ю. І, власне, ми побачимо саму сироватку. Сама сироватка у склі. Ну і, і, в принципі, що я можу про неї вам зараз розповісти? Вона концентрована, створює ліфтинг, ліфтинг та підтягує шкіру і має три потужні ефекти. Ще раз доповню: підтягує шкіру, розгладжує зморшки і покращує контур обличчя. Тому взагалі вона миттєво надає шкірі підтягнутий вигляд, який зберігається протягом усього дня. За один тиждень тестування згладжує, згладила появу тонких зморшок і створила враження, що повертає шкірі еластичність та пружність. Після двох тижнів тестування ми зрозуміли, коли тестували її, що вона допомагає зміцнити та підтягнути шкіру, залишає контур обличчя більш чіткішим, і суттєві зміни можна побачити після курсу в чотири тижні. Ось така вона красунька, ось так вона виглядає, таку має консистенцію. Вона така ріденька, і коли вона розноситься по шкірі, вона має легеньку консистенцію, вона не липка, зауважте це, що сироватка не має липкості, і дуже-дуже швидко вона проникає у, власне, у саму дерму. Тому, кому потрібна сироватка п'ятдесят п'ять плюс, зміцнити контур обличчя та підтягнути його, ви можете її замовити зі сторіночки сто двадцять п'ять, ціна такої сироватки чотириста дев'ятнадцять гривень. Скористуйтесь такою пропозицією. Взагалі всі сироватки – це такі вітамінні бомби для вашого обличчя. Вона повинна бути у вашій косметичці сто відсотків, тому що вона допомагає ще і разом в поєднанні з вашими кремами робити, власне, ту справу, яку, яка заявлена виробником як на вашому кремі, так і на сироватки, тому що вона допомагає справлятися з вікові, з віковими змінами на вашому обличчі. І не забувайте, що вся лінійка ен ю має протінол. Це, як ви знаєте, запатентована формула компанії, тому я рекомендую всім сироватки підбирати не за типом шкіри, так як ми підбираємо крем за типом шкіри, а за потребою. Тому підбирайте собі сироватку за потребою. Дякую, що ви були разом зі мною на каналі. Ставте пальчики вгору, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь і до нових зустрічей!